Взяв на сайті Allo такий гайкокрут мережевий GTM. Кейс іде непоганої якості, металічні замки, хороший пластик. В комплекті інструкція, запасні щітки, що вже радує, головки. Побачимо в роботі. І сам гайковерт. Доволі важкенький, длинний мережевий шнур. Шнур хороший, прорезинений, товстий. Сам гайковерт. Метал, все прорезинене. Запасу мощності в нього вистачає. Мінус: немає регулювання. Чисто самі потрібно кнопкою регулювати. Для маленького СТО чи шиномонтажа, я думаю, підійде і вистачить його з головою.